Вітаю! В ефірі програма «Вінтаж». Сьогодні ми продовжимо розмову про народження театрального костюма. Зокрема, познайомимося з людьми, які створюють акторське вбрання. А просто зараз пориньмо у світ історії. Античний театр вперше з'явився в історичних згадках в 534 році до нашої ери. Ця дата вважається початком театральної історії, а з нею починає свій похід епохами історія театрального костюма. Навіть у ті давні часи костюм для театральних дій мав значні відмінності в порівнянні з сучасним. На початку театральної дії артист виступав тільки один, при цьому він вбирався в пишне та яскраве вбрання. Як правило, на обличчя артиста була одягнена маска, яка поєднувалася з перукою. Маска також була складовою частиною театрального костюма, до якої кріпився спеціальний резонатор голосу. Він розташовувався прямо біля рота театрального артиста. Усі театральні дії тих часів були призначені для великої аудиторії. Театри вміщували близько 17 тисяч осіб. Головну роль в історії театральних костюмів античних часів займали яскраві сукні, величезні маски, взуття на високих підборах, що дозволяло збільшити зріст артиста і тим самим побачити його великій кількості глядачів. Особливістю театральних костюмів були саме маски. Нерідко зустрічалися театри, в яких було більше 100 різних масок. За їх допомогою актор передавав емоційні стани героя. Актори, як правило, одягалися в довгий одяг і високе взуття, що створювало особливу монументальність і додавало плавності рухам. Згодом популярною стає пантоміма. Театральні костюми стали ближчими до побутових. Ролі почали грати не лише чоловіки, а й жінки. З'являються перші моделі жіночих театральних костюмів. Будь-яке вбрання починається з думки, ідеї. Згодом з'являється малюнок, а вже потім сотні голкових ходів по тканині створюють справжній театральний костюм.
Як глядач в залі, то перше, коли відкривається завіса, чи вона вже відкрита, ми отримуємо ось таку першу інформацію, коли ми бачимо сценографію, або вже є присутні на сцені, або з'являються актори в костюмах. І це якась така перша інформація, яку ми отримуємо навіть на підсвідомому рівні.
Вона ще посилюється якимось музичним звуковим рядом. І ми вже можемо собі скласти уяву, яка це є країна, яка це є епоха, яка це є стилістика вистави, чи це є історична, документальна, чи це якась дуже умовна, стилізована вистава. Не кожна людина, яка працює в ательє, може працювати в театрі. Тому що відрізняється і в ательє є певний план, норма і такий спокійний, розважений ритм роботи. І, в принципі, десь виконуються якісь такі стандартні речі, сучасні, нічого якогось такого особливо історичного в ательє рідко шиється, напевно. І такий більш звичний режим і підхід до роботи. У нас кожна вистава – це щось нове. І ці майстрині, які працюють в театрі, це просто унікальні люди, тому що вони здатні переключатися весь час на щось нове і шукати крої, особливо які історичні костюми, не завжди ми можемо знайти десь в книжкових матеріалах якісь креслення, схеми, як це все було. І це доводиться муляжним методом своїми руками і розумом доходити до тих лекал і відтворювати цю форму. Є театри, які мають художників-модельєрів, які, власне, цим займаються. У нас немає, і у нас взагалі дві майстрині, які шиють костюми. Тобто ці всі маса костюмів, які є на сцені, створені фактично руками двох людей, фанатів театру. Це Маргарита Мельник і Маргарита Кордонська. Це такі дві ріти у нас і втілюють наші задуми.
В оцій малесенькій кімнаті малюнки, створені художником, оживають. Завдяки кропіткій щоденній праці людей, які втілюють у життя левову частину образу персонажа, народжується справжня казка на сцені.
Ну, это трудоемкая работа, в общем-то. Вот один воротник, это один день. В общем, костюм где-то неделю, а то и больше. А таких костюмов нужно три, потому что три актрисы. Ну, в общем, <laughs> даже быстро делать это просто невозможно, потому что здесь нужно тщательно все, чтобы оно получилось красиво. Ну и бутафоры помогают делать цветочки всевозможные. Ну, в общем, так рождается красивый костюм.
Я навчалась, як нас вчили і тому, і іншому робити. Я повністю роблю виставу, і афіша входить в мої обов'язки, і костюми, і оформлення. Тому мені трошечки легше, тому що я залежу як по художній частині тільки від себе, а не залежу від художника-постановника, оскільки я і художник-постановник, і художник по костюмах. Тому спочатку виникає якби ідея сценографії. З режисером ми домовляємося, про що буде вистава, яка в неї буде форма, який в неї буде стиль, а потім вже, якби відштовхуючись від оформлення, виникають ескізи костюмів. Інколи буває навпаки, спочатку робиш ескізи костюмів, а потім уже саме оформлення.
Як що скоріше на душу ляже, так те й робиш. Це весільне вбрання, це буде принцеса одягнена в цей костюм, а в цей буде принц. Король Дроздобород, бачите, це в нього такий плащик ось тут. От, це в нього штанішки такі. Це якби пара.
Для того, щоб костюм був готовим до вистави, він переживає величезну кількість примірок. Значення мають найдрібніші деталі.
Виникає трошки, звичайно, по ходу корекція, тому що малюєш одне, ну завжди, от ми, якщо ви звернули увагу, ми тут до ескізів прикріплюємо кусочки тканини, це їдемо ми з художником, з завцехом пошивочним, відбираємо тканини, вона говорить, який метраж, а я вибираю якби колір мені потрібний, фактуру потрібну. І потім ми ці кусочки прикріплюємо, щоб не перепутати, до ескіза. Тут, бачите, прикріплення тут.
Помимо того, що є своя складність, власне, в тому, що весь час різні костюми, ще у нас зазвичай дуже стисло в часі. Великий об'єм робіт, стислі терміни, і це такий доволі екстремальний режим. І є в Черкасах люди, які нам допомагають. Також небагато людей, які готові до нас, до нашої з нами до співпраці.
Крім самої вистави, сам театральний костюм можна розглядати як витвір мистецтва. Інколи і матеріали акторських шат дивують.
У нас була така дуже авангардна вистава у нас. Це була перша наша вистава в Дрогобицькому театрі. Ми там також працювали 5 років, і у нас була така вистава Олександра Кониського. Це було перше прочитання, тобто перша постановка цієї п'єси. І от такі в нас були шнуркові костюми, тобто це все було зі шнура. Така доволі авангардна вистава. Доволі неоднозначно вона сприймалася і глядачами, але мала позитивні відгуки театральних критиків. Ось такі ескізи робили. В Назарі Стодолі це, власне, ми намагалися відтворити ту всю розкіш українського бароко. Ми наче і свої костюми створили, але, власне, свої тільки тим шляхом сучасного виконання. Тобто ті сучасні тканини, які в нас на сьогодні були, ми намагалися відтворити цю всю і символіку костюму, і обрядовість, нашарування, тобто сорочки, камізельки, двошарові спідниці, шубки, жупани, шапки, головні убори. У чоловіків шаровари, сорочки, жупани, кунтуші. Тобто, ну, якби нашого особливо там нічого немає. Ми вже просто підбір тканин, декорування, і навіть декорування ми використовували і ті кількості гудзиків, які колись були, і, власне, в цій виставі костюм важить десь фактично до 10 кілограм. Акторам явно і складно, і важко. Спочатку вони міряли, їм було некомфортно, але створюється все одно якесь таке відчуття, коли його вдягаєш, то <laughs> оцієї такої могутності костюму того часу. Бо я думаю, тоді костюми також не були легшими, бо вони були і металевими нитками декоровані часто, і жакардові тканини. Я думаю, вони також важкі були. Всі вистави є нами прожиті. В кожній виставі намагаємося 100% викластися, наскільки вдається. Буває вдається, буває не вдається вистава, там, чи наша робота в цій виставі. Ми намагаємося завжди чесно підходити до роботи. Але і з того всього виходять, є такі дуже улюблені, теплі, близькі вистави. На жаль, чомусь так складається, що ті вистави, які є нам найближчі, вони не йдуть. Я говорю нам, тому що ми співпрацюємо завжди з Сергієм, сценографом. Я не займаюся сценографією, тобто в мене тільки костюми, Сергій займається сценографією. І це вистава на всяку мудреця доволі простоти. Вона мені є близька, вона з любов'ю створена нашими майстринями. Коли ми робили ці костюми, ми фактично їх ліпили, тому що там такі недорогі тканини, білі, сурові, і ми з них ліпили різні силуети. Тобто там було, ми бавилися фактурами. Також ми знаходили, чому цей силует такий, це така вистава гротескова. І мені здається, майстрині з такою любов'ю це все втілювали, вони і фотографувалися потім в тих костюмах, і ми позаробочий час сиділи, доліплювали це все. Ну, на жаль, вона зараз не в репертуарі. Костюми ще збереглися, а вистава вже не йде.
Кожен хоч раз у житті дивився театральну виставу і точно не лишився байдужим. Поринути в казку на годину чи дві здається так просто, а насправді за цим стоїть величезна кількість людей, які живуть театром і зізнаються, що не любити свою роботу вони просто не можуть.
Очень люблю. Ну, потому что я уже вот 32 года работаю закройщиком. <laughs> Работала в обычном ателье, а теперь работаю вот театральные костюмы. Чем они интересны? Потому что это все время новое, все время совершенствуешься. Ну, в общем, очень интересно с художниками работать, потом видеть этот свой конечный результат. Это самое интересное. Ну, естественно, получаешь от этого огромное удовольствие.
Це дуже цікавий процес. І, властиво, цей процес закулісний найбільше мене вразив навіть не стільки в моїй роботі спершу, бо колись до театру часто ходили, і ми бачили театр якби тільки з глядацької зали. А коли вже довелося працювати як художником з костюмів, то моя робота мені десь була звичною, бо так такого чогось особливо нового не було, ну, трошки інша специфіка. Але найбільше, власне, вразив цей процес репетиційний, ці всі примірки, ну, найбільше репетиції, напевно. От коли воно зупиняється процес, коли якісь нові, кожна репетиція щось інше своє вносить, і ніби той самий текст, той самий актор, але він весь час щось додає нове. І це дуже цікаво.